Сьогодні граємо на аукціоні наступні автомобілі. Hyundai Elantra, вісімнадцятий рік, комплектація Limited, сорок пробігу. Автомобіль має невелике пошкодження в передній частині і, як бачимо, щось розбило лобове скло та є декілька вм'ятин на даху. Автомобіль в топовій комплектації. В цілому на авторія зустріти його надзвичайно важко і знайти саме в комплектації Limited також. Автомобілі ціняться і торгуються по верху ринку. Але завжди у них є свій поціновувач, який хоче піймати для себе таку красуню і саме на атмосферному двигуні. Тому сьогодні її будемо пробувати. Їх в цих комплектаціях на аукціоні небагато. Розглядаємо також Volvo ікс сі шістдесят Т вісім двигун, комплектація Inscription. Це плагін-гібрид з пробігом двадцять дев'ять тисяч миль на повному приводі, який має невеликі пошкодження. Звісно, таку машину хотілося б спіймати тисяч біля п'ятнадцяти доларів по аукціону, але, як показує практика, навіть дві тисячі вісімнадцятий рік зачасту іде і навіть вісімнадцять, і двадцять тисяч. А це говорить про те, що автомобіль тридцять два тридцять три буде приїжджати в Україну з доставкою без ремонту. Розглядаємо як альтернативний варіант також комплектацію Inscription, це двигун Т п'ять і Б шість в тому числі. Це звичайні турбовані бензинові двигуни. Цей би автомобіль хотілося б піймати, наприклад, по аукціону тисяч за дванадцять-чотирнадцять. Але навіть з такими пошкодженнями, там, де потрібно буде замінювати заднє ліве крило, тому що воно має ось таке пошкодження, до автомобіля ще декілька годин, а ставка уже сімнадцять дев'ятсот. І, як ви розумієте, значить ми її вже не витягуємо. Самий доступний гібрид Kia Niro. двадцять другим роком автомобіль торгується сьогодні на аукціоні з невеликими задніми пошкодженнями. Тут у нас задача піймати автомобіль до шість тисяч двісті доларів, якщо мова саме йде про двадцять другий рік, та п'ять тисяч двісті, якщо мова йде за дві тисячі вісімнадцятий рік. Щоправда, торгуємо вже декілька тижнів, поки нічого взяти не можемо. Але я в нас вірю, ми завжди для клієнтів знаходили кращі автомобілі. Ну і Lincoln Nautilus Reserve, сама максимальна топова комплектація, пробіг вісімнадцять тисяч миль, поки вхідна ставка чотири тисячі вісімсот п'ятдесят. Тут бажано, звісно, десять-дванадцять вкластися по такій ставці, але зачасту автомобілі йдуть значно дорожче. А автомобіль, який вчора торгувався, я вам показував на відео, був битий і впередок, і взадок, пішов з аукціону десь за одинадцять тисяч вісімсот доларів, а ремонту там приблизно на дванадцять-п'ятнадцять тисяч. Тому тут головне правильно підрахувати вартість ремонту, логістики і зробити правильний вибір. Це ви завжди можете зробити з компанією.